Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 58, а зошити на сторінці 50. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. І тема сьогодні в нас на уроці – додавання кількох чисел, головні слова задачі та розв'язування задач різних типів. Усні обчислення проведемо сьогодні із зайчиком, який живе у лісі і доглядає свою красуню ялинку. Знайдіть значення виразів усно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. До одного зайчика прискакали ще три зайчики. Порахуйте загальну кількість. 1, 2, 3, 4. Складіть приклад. 1 додати 3 дорівнює 4. До цих зайчиків прискакали ще зайчики. Скільки? Ще два зайчики. Скільки стало разом? Було 4 та додали 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6 зайчиків. Стало 6 зайчиків. Складемо приклад. 4 додати 2. То буде дорівнювати 6. Всього разом 6 зайчиків. Спробуємо поєднати в одну дію. Давайте подивимось. Був один зайчик, до нього прискакало 3 зайчики, а потім ще прискакало 2 зайчики. Ми додавали 1 додати 3 дорівнює 4, а 4 додати 2 дорівнює 6. Запишемо це в один вираз. Додамо 1, додати 3 і додати 2. А як обчислити значення такого виразу? Треба спочатку обчислити суму перших двох чисел. Наприклад, 1 додати 3, то буде 4, а потім до 4 додати ще 2, то буде 6. А давайте згадаємо, як називаються числа при додаванні. Наприклад, перший доданок, другий доданок, сума. Глянемо на цей вираз. Перший доданок, другий доданок, третій доданок, сума. Отже, ми з вами сьогодні вчилися додавати декілька доданків.
Підручник, сторінка 58. Завдання перше. Скільки всього пиріжків на трьох тарілках? Слово «всього» означає, скільки разом пиріжків на трьох тарілках. Отже, скільки пиріжечків на першій тарілочці? Так, вірно. Скільки на другій тарілочці? Так. А на третій скільки? Щоб дізнатися, скільки їх разом, треба додати. На першій тарілці 3 пиріжки, додамо пиріжки, які були на другій тарілці, і додамо 4 пиріжки, які були на третій тарілці. А як же їх додати? Ось хитре лисенятко нам підказує. Воно каже, запам'ятайте правило, як додавати декілька доданків. Треба знайти суму двох чисел, запам'ятати результат і до нього додати третє число. Що ж, попрактикуємо. Знайти треба суму двох чисел. 3 додати 3, то буде 6. Запам'ятали результат? Буде 6. А потім до 6 треба додати третє число 4. 6 додати 4, то буде 10. Отже, давайте ще раз згадаємо правило. Знаходимо суму двох чисел, запам'ятовуємо результат і до нього додаємо третє число та отримуємо суму. Завдання друге. Скільки доданків у кожній сумі? Обчисли. Ми можемо зразу сказати, що в кожній сумі буде по 3 доданки. Спочатку треба додати перші два доданки, запам'ятати результат, а потім до того результату додати третій доданок та записати відповідь. Наприклад, 5 додати 1, то буде 6, а до 6 додати ще 1, то буде дорівнювати 7. Виконайте завдання, коментуючи. Завдання третє. Задача. Читаємо задачу та розглядаємо малюнок. У хлопчиків є 3 перегонові машинки, а на стоянці на 5 машинок більше. Скільки машинок на стоянці? Отже, скільки машинок у хлопчиків? Так, їх 3. А скільки на стоянці, ми знаємо? Ні, ми не знаємо скільки. А що сказано про стоянку? На 5 машинок більше, ніж у хлопчиків. А що запитують у задачі? Скільки машинок на стоянці?
Якщо в задачі є слова на більше, то це задача на збільшення числа на кілька одиниць. Слово збільшення на більше означає, що треба збільшувати, тобто додавати. Цю задачу ми будемо виконувати дію додавання. Запишемо скорочений запис. Отже, у хлопчиків було 3 машинки, а на стоянці було невідомо скільки, але сказано, що їх було на 5 більше, ніж у хлопчиків. Отже, нам треба дізнатися, то скільки ж було їх на стоянці. Ми знаємо, що треба до 3 додати 5. То буде 8 машинок. Отже, ми дали відповідь на запитання задачі. Скільки машинок на стоянці? 8 машинок. Молодці, задачу розв'язали. Завдання четверте. Прочитай задачу і виділи голосом підкреслені слова. Читаємо задачу разом і виділяємо голосом підкреслені слова. Позмагатися вийшли 8 лижників. Незабаром 3 з них фінішували. Скільки ще лижників залишилося на дистанції? Б. Чи допомогли тобі підкреслені слова зрозуміти задачу? Розв'яжи її. Давайте подивимося. Вийшли 8 лижників, фінішували 3 з них. Діти фінішували, це дійшли до фінішу і зупинилися. Залишилося невідомо скільки. Це задача на знаходження різниці, тому будемо використовувати знак мінус. Від 8 лижників, які були на дистанції, ми віднімемо 3, які вже доїхали до фінішу. І дізнаємося, скільки ще в нас залишилось лижників на дистанції, ті, що ще доїжджають. Отже, 8 відняти 3 дорівнює 5. Отже, 5 лижників ще залишилися на дистанції. Ми з вами розв'язали задачу. Зошит, сторінка 50. Завдання перше. Напиши за зразком цифру 7 та цифру 2. Завдання друге. Обчисли. Наприклад, ми пам'ятаємо, що в нас є правило, щоб додати декілька доданків, то треба знайти суму двох чисел, запам'ятати їхній результат і до нього додати третє число. 3 додати 5, то буде 8, та додати ще 1, то буде 9. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Завдання третє. З'єднай кожний вираз із його значенням. А я б сказала так, з'єднайте чайничок із чашечкою. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання четверте. Зафарбуй клітинку, на яку буде переміщено фішку кожного гравця. Запиши вираз та обчисли. Розглянемо першого гравця. На його кубиках випало число 6, тому що 4 додати 2, то буде 6. Його фішечка стоїть на номер 4, тому що ми можемо порахувати 1, 2, 3, 4. Отже, із точки 4 треба рухатися на 6 чисел. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, ми можемо скласти вираз 4 додати 6, то буде дорівнювати 10. Зафарбовуємо клітинку під номером 10. Поставте відео на паузу та доробіть завдання. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали і скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!